Слава нації, вітаю на каналі Добре Рембат, я Сашко Добрий, встановлюю оцю втулочку так, на елемент керування гідравлікою Брем два. І все одно воно мені зрізало одне кільце. Так цікаво, так цікаво, так цікаво, так цікаво. Коли ти тиснеш в лищатах, ну, все там максимально чисте, максимально змащене. Коли тиснеш в лищатах, воно проходить, ну так, більш-менш гладенько. Тут затиснути я не бачу змоги, ну, якимось таким натиск, натискний спосіб. Я забиваю молотками і кувалдою, і воно мені обрізає. Обрізає. Хочеться якось, я не знаю, в ідеалі зробити якусь таку наставочку, щоб от аналогічно, як воно це тримає, тільки щоб я не, ну, той, не бив молотом, а якусь таку наставочку, щоб я крутив і воно закручувалося і сідало за різьбовим начавлюванням. Проте, проте, ну, я не бачу способу тут це реалізувати.
Вирізав квадратик, з квадратика вирізав, як зробив трапецію. І в мене нижній частина квадрату піджимається одним кулачком, і ті двома кулачками. І таким чином більш-менш е, по центру виходить його обробляти, щоб без зайвої обробки. Ось це буде заглушечка. Зараз я її переверну і зроблю грибок з того боку, для того, щоб воно в трубу стало як грибочок. Так, ну отже, я заварив в трубочці торець, вже й підобдер без вас трохи. Вирішив показати, як верстат працює на автоподачі. Отже, подаю йому зараз дві десятки на радіус, тобто чотири десятки на діаметр. Він буде зараз збирати. Оберти стоять сімсот шістдесят і відповідна подача нуль цілих два міліметра на оберт. Ось. Я олеїновою кислотою тут його зверху помастив, тут таке. Поїхали, подивимося, як верстат учебний робот працює. Ну, якби можна і більше йому вжарити.
Зйом металу, але мені не потрібно.
Це відео почалось з того, що скріншот запис екрана з YouTube каналу Доброго Рембат, де він пояснює, що потрібно таке не просто конусну наставку робити, а і саме різьбовий затискач. От в цьому відео я роблю саме різьбовий затискач, і для цього всякі ці детальки робляться. Так як не було заплановано, що буде ще і різьбовий затискач, а час уже піджимав, бо Сашку треба було брем його, ну, для роботи, для ремонту, використання його стрілу крана, то я зменшив кількість відеороликів, які знімав прям поетапну-поетапну роботу, і того деяких елементів роботи на відео просто нема. Ну, тут якби легко домалювати своєю уявою, що нема, що є.
Так, така от чистота поверхні. Типу є якесь типу дроблення. Ну, так, і подача, і оберти. Відповідні. Використовую нерухомий центр, і після кожного такого проходу я його віджимаю і міняю там мастило. І нічого він там не гріється, нічого він там не віджимає підшипники, то що працює він там менше хвилини. Е, ну, пізніше я поміряю конусність, я тут нічого не настраюю, але на трубці посередині трошки віджимає, то я вже якби виходжу фінально діаметр перед нарізанням різьби і поміряємо конусність. Ну, така от нуль два оберта на нуль два міліметра на оберт подачі. Щось я так загрався, що даже навіть е, забув показати вам, що я різьбу ріжу. Коротше, різьба навалена. Е, крок один. двадцять шість позовні крок один. Отак от гітару настроїв. п'ятдесят, двадцять п'ять, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять. Крок один. Ну, мілкий крок значно швидше різати і приємніше. Все пішло по індикатору. Згідно розрахунків.
Ось. Єдине, що в мене якби різець, який є, і в нього ну там кінчик, кінчик різця, якби кромки, вона в нього спис, спилена більш ніж треба. Ну так от. То я не зовсім певний, але так як я буду робити, так як я буду робити гайку під цей болт, то буде там все як має бути. Рижу різьбу в гайці. Таку знайшов на хазяйстві гайку, там має бути вихід різця. Ось різець стоїть. сто шістдесят обертів, ось сто шістдесят. Поїхали. Подача один міліметр на оберт. Так от воно всі робить. Так. Обовжухи виключив, вон і різець вийшов. Насправді різець нічого не, не взяв, тому що різьба вже давно навалена. Це я для гостей столиці зробив. І нарізав різьбу відповідну в гайці. двадцять шість крок один. От цей штир. От такий шат є. Ну, шат є, того що різець, який в мене є, такий є, його заточувати не, ну, не заточував, щоб той носик та бородка була по нулях. Але цей шат прийнятний, нормальний. В різьбі він так і має бути, в принципі. От. Згідно розрахунків зробив такий от різець. Знову я їх поставив, так як і аналогічно різав внутрішню різьбу там, аналогічно стоїть і гендикатор. І от тут для виходу різця. Не став показувати, тут якби все зрозуміло.
Ви то вже бачили сотні раз на інших ютуб-блогерів. Повезло, що цей конячий різець, він якби так от підзатирає, ну не підзатирає, якраз він хтось зробив по заводі, що він десь в діаметр двадцять п'ять легко ліз, і я там тільки чуть-чуть його тут знизу підправив. І все, супер, пощастило. Так, різьба навалена, рухаємося далі. Далі ось, ось оцей от теж заварений штирьок. Коротше, оце буде деталь в роботі далі. Зараз майже одинадцята ночі. Скрутив ці дві деталі і нарізав, ну, не зовсім різьбу, грубо кажучи, зробив шершавість поверхні, щоб тут краще трималось. Зараз е, розведу епоксидки і намотаю сюди джинси товщиною десь міліметра сорок шість, сорок сім, сорок вісім. Для того, щоб можна було потім за одну установку проточити е, цей торець, цієї деталі, що зараз зажата, торець, там всередині є отвір під шарик центруючий, він зараз не зовсім, не зовсім співпадає, бо він точився на цій деталі завареній. Ось. І, е, ну, коротше, за одну установку треба проточити торець, е, отвір для шарика упор, тобто центральний отвір під шарик, і оцей зовнішній діаметр сорок чотири міліметри буде. Там на фіналочці воно буде вже собі там рівнятися. Не знаю навіщо, але мені здається потрібно. Діаметр тридцять вісім, додавши от таку полосочку тканини джинси, ну плюс епоксидка, звичайно. Я піднімаю до сорока восьми міліметрів. Діаметр. Отака от всього лиш полосочка довжиною, ну скільки як стандартна тут ноговиця дев'яносто сантиметрів. Ось, все, мішаю. Ні слова більше, мішаю епоксидку. Намотав я сині джинси, але щось вони зелені. Сині джинси з епоксидкою, відповідно. Ось. А поверх синіх джинсів мотаю оцю ниточку, яку мені не шкода. Відповідно, мотаю на верстаті. Ну, зверху в мене тут фен дув, поки я намотував <clears throat> джинсу.
Ну, я двома руками мотаю, одну на видолі тут тримаю нитку, а тут намотується. І доволі безпечно, якщо щось стає не так, нитка рветься і все. Вот. Сама нитка по собі дуже неміцна, але за рахунок дуже багатьох-багатьох-багатьох намоток. І от, наприклад, кожна намотка жме сто грам, то там сто намоток, от тобі і тонна обжимає. Ось, ну, в принципі, мене це вже влаштовує. Тут я пізно відеокамеру зняв, було видно, як ну, я намазав, було доволі бідний шар. Ну, так здавалося, що доволі бідний шар епоксидки. Джинса хотіла би ще напітати, хоча я розраховував. От в мене є розрахунки, якби цей висота полого циліндра. От мені треба вісім сантиметрів кубічних епоксидки, плюс там закругляю до більшого дев'ять сантиметрів кубічних, шість основи, три затверджувач, там п'ятдесят процентів. От, і наче джинса ще хотіла намоту, наму, напітувати епоксидки, але коли я почав його обжимати оцією ниткою, то вона почала капати, пузиритися, е, ну, от бачу, якби вже й лишня епоксидка з'являється і капає. Ось, ну от нитка, яка обжимає, робить двойну прекрасну роботу. Вона ем, спресовує шари, щоб не було між шарами пустоти, і видушує повітря з між шарів, відповідно. І, ну, ці дві операції попередніх, дроблячи тиск, вона сприяє, щоб епоксидка перерозподілялася більш, якби, ну, більш рівномірно по об'ємі, і все-все було пропітане. Ну, вплоть до того, що аж лишнє виходить. Так, ну, зараз я то все поверху ще замотаю скотчем, щоб, ну, епоксидка лишня там не виходила. Да і все. Ну, а тут з запасом п'ятдесят вісім міліметрів намотано, а треба, тобто сорок вісім міліметрів намотано, а треба сорок чотири. Відповідно, там чотири міліметри буде завтра з, ну, стокарюватися, зрізатися. сімдесят градусів за Цельсієм. Високотемпературна постполімеризація, вон щуп лежить у баночці. Детальки невеликі, вміщаються в баночку, то я їх отак от дві положив. І цілу ніч вони там, ну, маринувалися, грілись, були замотані в рушники.
Ось так вони в баночці компактно вклались. Ця вставка. Тут джинси намотана. Ну, туалетний папір, щоб залишки епоксидки увібрати, воно ніде не залипало. І ось ця деталька. Тут теж намотка. Це я зараз беру в роботу. А це ще хай кілька годин пожариться.
От поставив деталь після температурної високополімеризації вночі і зараз буду обточувати різцем в токарному верстаті. Ну, на слідуючий раз, якби я таку роботу робив, я би не використовував скловолокно, того що я трохи його надихався в процесі токарки, воно летить, або звичайно якусь би хебешку, типу джинсу і все. Хоч я тут при роботі і ставив пилосос, але все одно пилосос прям все-все не витягне. Там треба городити навколо токарного верстата різці якусь прям закриту камеру і, ну, пилосос значно більш, щоб кубометрів більше повітря тягнув, витягував прям подальше. Тут би для нарощування діаметру хватило би просто джинсової хебешної тканини або іншої менш токсичної волокна, не скловолокно. Ще раз кажу, остерігаю. Скловолокно просто зручно, воно було надьоргане, але не треба.
Обточив до циліндра до того моменту, поки оце кільце не вскрилось. Тепер тут у мене чітко циліндр, який більш-менш суосно, тут до десятої долі міліметрів воно суосно, проточено відносно тих всіх внутрішніх різьб і посадочних та торців. Ось так от вийшло. Трохи вскрилось скловолокно. Ну, то нічого. Я на верстаті, коли скловолокно пішло, сюди багато наливав мастила, і воно тут його якби склеювало мастило це скловолокно, і якби ну, знос станіни не має сильно пришвидшитися. Але ви напишіть, що буде повишений ізнос станіни. Обов'язково напишіть. Ось. Ну, що вам показати, як скловолокно проточене виглядає. Ну, отак воно виглядає. Ну, так воно от комбо. Я вже залапав, трохи мастила капнуло. Ну, то нічого. Комбо. М-м.
І товщина от стінки, яка нарощена получилась. От видно, де алюміній півтора міліметра і ще міліметр до трьох йде скло волокна наростилося. Ну а тут, де алюміній був більш повнотілий, то воно майже його в нуль і зняло. Зараз так, не відходя від, від цього, і заміряємо, скільки вийшло. Так. Скільки приблизно вийшло. Стінка. От, три з половиною міліметра. Три з половиною міліметра це вже добре. Тож тут було півтора, це було маловато. Тепер це вже добре. Це якби в найтоншому місці. Відповідно, тут, ну, стінка грубша, тому що туди конус йде на конус йде на звужений. Відповідно, я навіть можу сказати скільки. Там внутрішній конус алюмінієвий сорок чотири міліметри. А тут п'ятдесят шість, відповідно, дванадцять міліметрів виходить, да? Да. дванадцять міліметрів на діаметр, шість міліметрів на сторону. Тут якби шість міліметрів стінка. Ну там алюміній і скловолокно, відповідно, якби. Має тримати. Ну а тут уже там, там просто позаповнювало воно. Якби непроварені місця, да і все. От, я це кільце вскрив. Тепер чисто для того, щоб мені було як приваритися. От так буде приварюватись такі вуха. Такі вуха приварюються для того, щоб затискача сформувати. А цей циліндр, циліндрична поверхня повністю кругом мені потрібно, щоб виставити його, ну, соосно ці вуха приварювати. Соосно. Ну, щоб той затискач втиснув соосно. Ну, максимально, як я зможу зробити в своїх домашніх умовах.
Відкриваю монобанку на оснащення токарно-фрезерного верстата інструментами. Сверла, різці, мітчики, плашки, різці. Ну, все, що потрібно. Вимірювальні пристрої, електроенергія, мастила, сож, олеїнова кислота і так далі. Ось долучайтеся, залучайтеся всі небайдужі люди, інвестуйте. Зробив монобаночку.
Ну, насправді я вже накупив доволі багато інструментів і якби купило в мене закінчилось, то тепер я би хотів повернути собі такий кешбек від підписників для того, щоб купляти ще інструментів. Ну, того, що саме ними токарний фрезерний верстат і виробляє і допомагає рембату, виробляє ту необхідну рембату допомогу, продукцію, деталі і так далі. Без оцих фрез, сверл, штангелів, мікрометрів, нутрометрів, кутників, О С П і матеріалу для роботи, ну, на жаль, токарно-фрезерний верстат може тільки крутитися гарно реверс, аверс, подача вперед-назад. А щоб він мав чим різати, точити, фрезерувати, то потрібно докупити. І відкрию вам такий секрет, що оцієї оснастки потрібно буде більше, ну, по вартості, ніж сам верстат. Але це не потрібно прямо от за, зараз вже однією сумою. Це потрошки по мірі необхідності. Тому це значно легше досягнути. Дякую ще раз за тим людям, хто допомагає. Дякую за ваш перегляд, лайк, репост і монобанкост. <laughs> Не знаю, як це називається, донат на монобанк. І я собі так подумав, що в кінці кожного відео, яке я буду робити, я буду приєднувати цю накопичення на монобанку, скільки там уже залишилось. І буду звітувати, а коли ми наберемо необхідну суму, будемо списувати, а я вам буду показувати, що купив і для чого. Посилання на монобанку, як і годиться, буде в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Дякую.